Більше десятка мотопомп різної потужності, шланги та інші засоби незаконного видобутку бурштину. Все це речові докази у кримінальних справах, відкритих цього року. В рамках проваджень правоохоронцями вилучено близько сотні кілограм бурштину, помпи, рукави, готівку і навіть зброю. Частина вилучених речових доказів знаходиться на відповідальному зберіганні на території Житомира. Правоохоронці розповідають, знаряддя для видобутку бурштинокопачі виготовляють власними руками і не жаліють грошей. Вартість помп, які виготовляють на основі двигунів іномарок, правоохоронці оцінюють від 2 до 10 тисяч доларів, залежно від потужності. Бурштинокопачі також використовують шланги американського виробництва та спеціальну техніку, квадроцикли та мотоцикли, щоб швидко пересуватися по болотяній місцевості. Правоохоронці також розповідають, попри те, що міліція відзвітувала про припинення видобутку бурштину на Житомирщині, на території області продовжують фіксувати спроби копання.
Ми вже гадали, що повністю, але однак вчора, наприклад, затримано одну групу з шести чоловік місцевих жителів, які видобували з допомогою мотопомпи. Було вилучено дану мотопомпу, шість шлангів до неї, автомобіль Ford Transit, на яким вони пересувалися. А цієї ночі також було затримано ряд громадян, які з допомогою мотопомпи та автомобіль ВАЗ здійснювали видобування бурштину на території поблизу даного села.
У міліції не виключають того, що селяни продовжуватимуть спроби видобутку, тож регулярно проводять рейди. Правоохоронці розповідають, на одному з таких рейдів на Олевщині під час дачі бурштину був затриманий депутат Олевської міської ради.
Він сказав, що бурштин кришують правоохоронці, що правоохоронці недостатньо працюють на цій ділянці роботи. В той же час він сам цей бурштин видобував і сам же його скупляв. І вже маються докази того, що воно дійсно так. Ми зробимо все, щоб таких псевдоборців з незаконним видобутком, які сьогодні дають інтерв'ю одне, а по ночам роблять друге, не було.
Начальник УМВС України в Житомирській області Валерій Рудак додає, завданням міліції є не просто вилучення знарядь та затримання порушників. Правоохоронні органи роблять усе, щоб унеможливити незаконний видобуток.
Але ми на сьогоднішній день зруйнували їхню інфраструктуру, поламали їхні дороги, поламали їхні переправи, там багато болота, де вони те саме, усушуємо ті канали, які вони відвели, підвели для цих мотопомп, щоб брати воду. Тобто на сьогоднішній день ми вже фізично хочемо зруйнувати це явище.
У міліції запевняють, вилучені знаряддя знаходяться під надійною охороною і не повернуться до рук бурштинокопачів.